Хто вірує в нього, не буде засуджений. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! На останніх п'ятьох службах ми говорили про вузьку дорогу. І навіть дійшли не до наших умовиводів, а дійшли до таких цитат зі Святого Письма. Багато є тих, що йдуть до загибелі, а мало є тих, що знаходять дорогу спасіння. Це Євангелія від Матея. Багато покликаних та мало вибраних. Також Матей. Багато хто захоче війти, намагатиметься війти, буде думати, що він заслуговує війти, та не зможе війти. Євангелія від Луки. Нічого нечистого не пройде до неба. Об'явлення. Апостол Петро каже, і коли праведник ледве спасається, де грішний, де буде. Апостол Павло каже, страшно впасти у руки Бога живого. І на минулій службі Божій, знаєте, така жирний знак оклику. Прийдуть зі сходу і заходу, і півночі, і півдня, погани прийдуть і засядуть в Царстві Божому. А сини царства будуть викинені геть у темряву зовнішню. Та і це все не наші, знаєте, умовиводи, що ми дійшли до того. Це все пише у Святому Письмі, просто я то все зібрав у кульку. У кульку і кинув. Знаєте, то так аж плакати хочеться. Так би говорячи, все, все пропало. Ну, так і апостоли казали до Ісуса Христа. Кажуть, а хто ж тоді може взагалі спастись? Хто ж тоді може? Господь сказав, та в людей неможливо точно. В Бога все можливо. Це є з одного боку, з одного такого боку. Але, звичайно, є другий бік. Що не все так страшно. Господь каже, заповіді, які я вам заповідаю, не занадто тяжкі для вас. Не занадто тяжкі для вас. І недосяжні. Це є Второзаконня, перші сторінки Святого Письма. І Іван це підтверджує. Вже на останніх сторінках Святого Письма каже, заповіді його не є тяжкі.
Я для себе, знаєте, так вирізнив пакет мінімум для спасіння. Це є хрещення, бо Господь встановлює ці умови спасіння. Хрещення, хто не з води і духа, той не буде. Це є причастя кожної неділі і свята, як мінімум, служба Божа і причастя. І це є сповідь. Тобто ми навіть можемо помилитись. І ми маємо стирачку, знаєте, щоб стерти це. Це є такий пакет мінімум. Хрещення, причастя, сповідь. А для себе я так виявив. Вже служу 4 роки, службу Божу. Перше, не нарікати. Не нарікати. Не жалітись. І не бурчати. Вам великий плюс. Не нарікати, не жалітись, не бурчати. Пише в тому письмі. Усе робіть без нарікання, бо загинете. Що би не було. Якщо хто вас спитає на вулиці, як ваше здоров'я, як ваші діти, як ваші справи, що ви будете відповідати? Будь ласка, не нарікайте, не борчіть і не жалійтесь. Господь каже, не робіть того, і вам буде великий плюс на страшному суді. Будь ласка, перше, друге, не хвалитися. Не хвалитися. Це також зараза така, яка сидить в нас дуже глибоко. Господь каже в тому письмі, усяке вихваляння зло, нічим не хвалитися, нехай тебе хвалить інший, а не уста твої. Чужий тебе нехай хвалить, а не губи твої. Це є і послання Якова, це є приповідки мудрого Соломона і Павла до Галатів. Не хвалитися, і вам ще буде жирний плюс на суді. Третє, не говорити погане про інших. Взагалі не говорити погане про інших. Або, іншими словами, не осуджувати. Хто вам говорить? А ти чув, що той сказав? А ти чув, що той зробив? То перед тобою просто біс стоїть, розумієте? І вас так просто провокує на розмову. Будь ласка, не слухайте ні того, і не говоріть з ними, і самі так не робіть. А ти чув, що той, хто сказав, а ти чув, що той зробив. Якщо так не будете робити, це є третій жирний плюс до вашого спасіння.
І четверте, дякувати за все Богові. То дуже багато разів вказано в тому письмі дякувати. Не нарікати, не хвалитися, не говорити погане про інших і дякувати за все Богові. Так тяжко? Не тяжко. Чесно. Просто позакривайте собі писки. І дуже великий шанс є спастись. Святі отці 4, 3, 4, 5 століття казали, ну ми виконали багато заповідей Божих. Що буде після тих, які будуть після нас? І далі відповідають. Вони виконують половину з того. А що зроблять ті, які будуть в останніх часах? Ми. Кажу, вони нічого не зроблять. Але якщо вони віру збережуть, вони будуть вище за нас. В нас, у вас є великий шанс спастись. Апостол Павло каже, бо спасенні ви, то вже каже, ви спасенні благодаттю через віру. І це не від вас, то є дар Божий. Господь хоче ще більше нашого спасіння, ніж ми самі. Після Воскресіння спасіння вже є в наших руках. Но тільки не втратимо це спасіння. Оце потрясающе. Христос воскрес. Воскрес раз і на всі віки. І каже один священник, тепер можемо спати спокійно. Господи, я вірю Тобі. Дякую, що Ти мене спас. Допоможи мені не втратити це спасіння. Не нарікати, не хвалитися, не говорити поганого на іншого, який би він поганий не був. І дякувати Тобі за все. Амінь. Христос воскрес!